Вітаю в магазині TRUEFOOD. Мене звуть Любов, і в цьому відео я розкажу вам про чудовий подарунок для себе або для близьких. Це набір для приготування кероладу у вас вдома. Коли ви отримаєте цей набір, ви можете почати готувати керолад вже за декілька хвилин, тому що цей набір містить все необхідне для того, щоб ви приготували смачний професійний шоколад, який не тане в руках. До речі, це буде чудовим подарунком або ідеєю для дитячого святкування, коли ви будете робити шоколадну майстерню разом з дітками. Цей набір йде в великій такій коробці, і ви можете додатково обрати колір стрічки, який ви прикріпите. До кожного набору, в залежності від сезону року, ми також додаємо листівку. Наприклад, на зимові свята це така листівка антистрес, яку потім можна розмалювати фломастерами або кольоровими олівцями. А з іншої сторони нічого немає, щоб ви мали змогу підписати її з побажанням для отримувача. До набору можуть входити також форми та необхідний інвентар. Або за бажанням, якщо ви знаєте, що у отримувача вже є форма, наприклад, ви можете купити лише інгредієнти. До набору додаємо дві штуки для шоколаду і одну для цукерочок. До різдвяних свят у набір ми також додаємо різдвяну формочку, і ви приготуєте цукерку у вигляді імбирного пряника, а також різдвяної цукерки. Також з інвентарю до набору входить термометр, який вам буде необхідний, а також силіконова лопатка. Силіконова лопатка завжди потрібна нова, якщо ви збираєтесь виготовляти шоколад, тому що будь-яка силіконова лопатка, якою ви вже користувались, може містити специфічний аромат їжі, і шоколад потягне на себе цей аромат. Тому, якщо ви плануєте готувати шоколад і ви, наприклад, обираєте такий набір для себе або на подарунок, то я рекомендую завжди включити в неї силіконову лопатку. В цей набір ми також кладемо інструкцію з приготування кероладу, який містить всі рецепти, а також специфічні поради, щоб ваш керолад вийшов професійним та мав характерний хруст. Але окрім цього, чудовою новиною є також те, що купуючи такий набір, ви автоматично отримаєте доступ до мого онлайн-майстер-класу з приготування кероладу від нашої TRUEFOOD Академії. Вона містить всі деталі щодо приготування та процесу приготування, інформацію про інгредієнти та як їх замінити, щоб ви стали професійним шоколатьє у себе вдома. Тож перейдемо до інгредієнтів. Що в нас є тут? Звичайно, в основі кероладу завжди є масло какао. Це наше ароматне, недезодороване з шоколадним смаком масло какао, а також Кероб Лайт. Кероб Лайт відрізняється від Керобу Medium тим, що Кероб Лайт є солодким, і тому цей шоколад ми зовсім не будемо додавати підсолоджувачі. Щоб зробити керолад не класичний, а вершковий, і скажу по секрету, у нашому магазині ми також продаємо керолад, і наші клієнти найбільше цінують саме вершковий керолад, який ви навчитесь готувати завдяки такому набору також. Вершковий шоколад входить сухе кокосове молоко, також з нашого магазину високої якості, де у складі дев'яносто вісім відсотків кокосу. Щоб ви могли прикрасити вашу плитку кероладу, ми включили також кокосові чіпси і суміш субліматів. Це слайси банану та ціла полуничка. Ви можете її подрібнити, щоб зробити керолад зі шматочками полуниці, або додати слайси банану. Також в кожний набір ми кладемо отакий секрет, це батончик, шоколадний батончик у подарунок, щоб ваш отримувач отримав не лише подарунок, але й ще й смачну таку мотивацію, скуштувавши яку, вони точно захочуть приготувати такий керолад самостійно. Набір можна купити у нас на сайті TRUEFOOD крапка ю а або замовити в Дірект в Інстаграмі. Ви знайдете всі посилання під цим відео. Я вітаю вас в нашій спільноті та до зустрічі в наступних відео.